Саме через виробництво ми можемо досягнути розвитку економіки нашого краю, а виробнича сфера може значно наповнити бюджет. Про це заявив губернатор краю під час зустрічі з працівниками та учнями Хмельницького центру професійно-технічної освіти. Відвідавши заклад, він вкотре наголосив про значущість виробничих професій та їх роль у економіці краю. Адже зазвичай наша молодь між престижем та заробітком обирає перше. Тому губернатор наголосив і на високооплачуваності цих професій.
Діти закінчують вищі навчальні заклади і приходять на роботу, особливо на державну службу, то е, на перших порах, коли відсутній ранг, вислуга і таке інше, отримують заробітну плату в розмірі тисяча двісті — тисяча триста гривень. А коли е, дитина закінчує професійно-технічний навчальний заклад, має відповідні навики, має бажання, горить своєю професією, вона сьогодні має велику популярність на тому чи іншому підприємстві і отримує зразу в три-чотири рази більше.
Наразі Хмельницький центр професійно-технічної освіти готує спеціалістів за вісімнадцятьма напрямками. Уже через два роки робітнича професія буде користуватись неабияким попитом. Відтак, випускники профтехучилищ будуть забезпечені робочими місцями сто відсотків, заявив губернатор краю, адже заклад співпрацює з багатьма провідними підприємствами області.
Саме цей заклад сьогодні має велику співпрацю з цілим рядом підприємств нашої області, зокрема головними замовниками є Хмельницький фірма там, до прикладу, Сілістра, хлібопекарське виробництво нашої області, державне підприємство «Новатор», фірма «Хмельничанка» і таке інше. Тобто діти сьогодні проходять на підприємствах практику, зарекомендують себе позитивно і зразу мають робоче місце.
Наразі в області працює понад тридцять професійно-технічних навчальних закладів, де навчається майже тринадцять тисяч дітей, які отримують фахову підготовку з майже сотні робітничих професій. Та незважаючи на такі цифри, дефіцит робочих кадрів все ж таки існує.